Значить, привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні нарешті відвіз головку на шліфовку. Відео я зараз уставлю, як це робилося. Ну да, посередині не бере. Так, якраз там посередині вообще просто. Значить, дивіться, получається, в итоге зняли оце тут 15 соток, чималенько. Ну, в принципі, вирівняли порядок, був прогиб, грубо говоря, посередині. Тобто почало поначалу брати края, а тоді вже середину. Знімали без фанатізму. Ось тут оставив, не став я далі шкрябати її. Це ось уже поки довіз корозія, тому що там з емульсією і точили. Тут ось якась дуже непонятна ямка. Чи щось попало, чи не знаю. Тут таке. Головне, що в містах, ну, де воно обжимається, там повний порядок, а тут це ерунда. Стачувати головку не бачу сенсу. Так, в принципі, з цим сказав. Тепер вже планую все-таки її поставити. Тут у нас вже все собрато. Шпильки позакручував до упора везде, щоб був порядок. Там пару шпильок поміняв. Бо була потягнута різьба, хто буде робити, обращайте внимание. І ще раз одне питання. Тут мені там тоді, коли прокладку я виставляв, люди писали некоторі, що ці фторопластові кольця не ставить. Не знаю, як на мене, то, мабуть, все ж таки хай вони тут стоять. Тому що, да, головка у нас, в принципі, зараз, можна сказати, що в ідеалі, да? Ну, то есть порівняно. А блок же ж ніхто не возив, да? Ну, то есть він у нас Непонятно який. Грубо говоря, я так лінійку кинув, наче плюс-мінус то пляше, там нема такого критичного. Ну, я думаю, лишнім не буде, тому що, опять-таки, прокладка в нас це не та совдеповська, яка товста із хорошого пароніта. Це все-таки современный новодел. Качество тут однозначно хуже. Так що все-таки, наверное, фторопластові кольця оставлю. Єдине те, що мені там казали, хто использував їх, вообще, бо я, чесно говоря, перший раз це все роблю. Значить, за чого і питаю вас. І, виходить, говорили, що тоді через трошки треба її перетягнути, як вони вже усядуться. Напишіть, може, якісь моменти, хто вже таких збивали, на що варто звернути увагу, буду вдячний. Тому що ж кажу, ще раз наголошую, я роблю це перший раз, і кожен совет, ну, він для мене полезен. Тобто приймаю ну, до уваги це. Стараю, хочеться зробити, казав один, лучше, не хуже. Соответственно, і питаю вас. Ну, на цьому, в принципі, все. Ставимо палець вверх, підписуємось на канал, далі обов'язково буде.